Готуємо фантастичні сочевичні булочки.
Вітаю! Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні ми спечемо з вами дуже смачні та корисні булочки. Вони без глютену, без цукру, без звичайного борошна. В них дуже багато заліза та білку природнього походження, що легко засвоїться нашим організмом. Одним словом, корисних властивостей хоч відбавляй, тому зберігайте обов'язково рецепт, тому що це дуже смачно.
Для рецепту всі інгредієнти перед вами на екрані, тож ставте на паузу або, як завжди, знайдете все детально в описі під цим відео.
А перед початком роботи я проговорю нюанси приготування. По-перше, ось тут в мисці в мене вже готова замочена червона сочевиця. Можна брати і зелену. Замочила я її на ніч. Кількість інгредієнтів для замочування я напишу в описі обов'язково. Потім я злила водичку ось сьогодні зранку, ще раз її гарненько промила, і ось така замочена волога сочевиця у нас є і готова до роботи. Далі насіння, яке використовуємо. Ще я використовую насіння ось такого льону. Чим його можна замінити? Якщо у вас є, наприклад, псиліум, хто знає, що це, це шелуха подорожника, але не звичайного, а іншого виду. Також льон можна замінити насінням чіа, хто вживає його. Саме головне – це те, що клейка консистенція відбувається після замочування такого насіння для зв'язувальної властивості текстури наших булочок. Так, і я буду використовувати, я роблю булочки пісні, тому я використовую рослинну олію, звичайну, в мене оливкова, але якщо хочете трішечки зробити їх ситнішими, то покладіть в тісто таку ж саму кількість розтопленого вершкового масла. Ну що, це все. Далі слідкуйте за рецептом, дуже все просто і скоро будемо випікати. Також для роботи нам знадобляться наступні помічники. Це блендер. Він може бути погружний або з S-подібною ножовою насадкою. Я буду це робити погружним блендером, мені так зручніше. Перед замочуванням, звісно, ми її гарно промиємо і додамо ще столову ложку оцту. Готую такі булочки вже не перший раз. Ви можете експериментувати зі спеціями, з сушеними травами. Я інколи додаю, наприклад, свіжий часничок, також його подрібнюю разом з сочевицею. Це дуже смачно. Далі сюди ж я додаю насіння льону. Його можна окремо подрібнити у кавомолці, наприклад, але я буду все разом подрібнювати. Насіння льону у Насіння льону, коли ви використовуєте для приготування їжі, подрібнюйте обов'язково, тому що саме тоді льон засвоюється і віддає нам свої корисні властивості. Льон. Далі, в принципі, можна все додавати сюди. Сіль, пів чайної ложки, чайна ложка розпушувача, Чайна ложка сушеного часничку. Куркума буквально одна четверта чайної ложки я додаю для яскравості кольору, але цього можна не робити. Тому що цього разу у мене сочевиця червона, булочки так будуть яскраві. І рослинна олія дві столових ложки оливкова або розтоплене вершкове масло. І додаю сюди ще зверху звичайної водички. Тепер беремо наш помічник і подрібнюємо все до пастоподібної маси. Готово. Даємо настоятись тістові тридцять хвилин і будемо формувати булочки. Ну що, тісто настоялось, я вже підготувала деко, застелила його пергаментом, нічим не змащувала. Якщо сумніваєтесь в якості пергаменту, змастіть його рослинною олією. Тісто настоялось, воно значно загусло, погляньте, якої консистенції. Я підготувала вже мисочку зі звичайною теплою питною водою, в якій буду змочувати руки, формувати булочку і перекладати на деко. Беру приблизно ось таку добренну одну велику столову ложку і формуватиму так одну булочку. Кладемо біля себе мисочку, змочуємо руки і починаємо. Ось так. Тісто не має бути таким забитим чи надто тугим. І ось тако перекладаємо на деко. Дуже добре тримає булочка форму. Кладемо на відстані одна від одної, тому що вони ще будуть підростати, адже там розпушувач. Ось так. Ну що, ось таких чудових десять булочок вийшло, вірніше заготовок. Зверху трішечки кунжуту і вже відправляємо у духову шафу. Все, відправляю розігріту на сто вісімдесят градусів духову шафу на двадцять п'ять хвилин. Режим вверх-вниз без конвекції. От і все, двадцять п'ять хвилинок минуло, можемо діставати булочки. О, які ароматні і гарні! Ви лише погляньте, які красуні. Я надіюсь, вам видно гарно. Бачите, відстають від пергаменту просто чудово. Зараз даємо їм трішечки вистигнути і зможемо дивитися на їхній внутрішній світ.
А ось, власне, наші красуні ближче. Дуже ароматні, апетитні, прямо скоріше хочеться їх спробувати. Зараз я розламаю, покажу вам ближче.
Хочу продемонструвати, які вони м'ягенькі виходять. Не хвилюйтесь, вони не будуть забитими. Ось, бачите? Боюсь навіть продушити їх. І зараз розламаємо, поглянемо, які вони пухкі виходять всередині. Тому це дійсно достойний варіант заміни хлібчика, хто шукає. Ось, подивіться. Дуже апетитно. І нереально смачно. І до того ж корисно і просто. Фантастичний рецепт.
І всього за небагато часу ми маємо ось таку цілу гору смачних та корисних булочок. А перед тим я з холодильника вийняла ароматне базилікове масло, ми з вами готували. Рецепт залишу ось тут, переходьте, обов'язково спробуйте, хто ще цього не зробив. Тепла свіжа булочка та зверху ароматне базилікове масло. Ось так. О, які вже аромати. Куштуємо. М-м-м. Це ніжно, повітряно, пряно і, ну, дуже смачно. Ніхто не здогадається, з чого приготовані ці булочки. А разом з базиліковим маслом це просто казка. І, до речі, на днях ми з вами приготуємо обов'язково смачний печінковий паштет з ягідним конфітюром. Та разом з цими булочками це буде неперевершено. Дочекайтесь. Всім смачного, хто зараз їсть. М-м.
Якщо ви давно шукали такий рецепт, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, натисніть на вподобайку обов'язково і також поділіться, які ще булочки, можливо, ви готуєте без борошна і подібні до цих.